В українських театрах справжній ажіотаж на перегляд вистав. Квитки на популярні постановки розкуповують за лічені години. Чому глядачі масово відвідують театр та що їм найбільше до вподоби, дізнавались наші журналісти.
Афіша Івано-Франківського драмтеатру розписана на увесь червень, без вихідних. На більшість вистав квитки розкуплені заздалегідь. Зараз у театрі нова постановка у виконанні місцевих акторів. Емоційно напружена «Медея». У глядацькому залі жодного вільного місця. Спеціально на спектакль із Коломиї приїхала Марія. Дівчину запросили колеги.
Помічаю, що так, серед моїх друзів, серед моїх колег театральне мистецтво стало е, цікавим, і вони все частіше відвідують такі заходи.
Франківські вистави двічі на місяць відвідує й Роксолана. Вона зі Стрия, що на Львівщині. Каже, сценічне мистецтво допомагає їй відволіктись від проблем та емоційно підзарядитися.
Все почалося з двадцять другого року. Е, мені здається, перша м, вистава, на яку я сюди попала, це була «Гуцулка Ксенія». Я дуже на неї хотіла попасти, і моя подружка мені на день народження купила ці квитки. Після цього, можна сказати, закохалася в театр, і ми почали з подружкою частіше і частіше збиратися на такі різні вистави.
Купити квиток на вистави, особливо прем'єри чи популярні, це ще той квест, каже дівчина. Їх розкуповують до трьох годин. Але театролюби мають свою групу, в якій публікують інсайдерську інформацію про дати старту продажів.
У нас є така, така група «Театральні волоцюги», та де, можна так сказати, спойлерять, коли появляються квитки. І я вже знаю, що от-от квитки зараз будуть. Тобто завдяки цій групі, кажу, я бачу, коли появляються самі перші квитки, і стараюся взяти. Я чому ходжу? Мені подобається, це, можна сказати, це моє хобі зараз. Але нам, наприклад, навіть Марічка підтвердить, ці всі вистави, які зараз ставляться тут в театрі, вони актуальні були колись і зараз актуальні.
Івано-Франківський драмтеатр був популярним та збирав аншлаги і до повномасштабного вторгнення, каже його директор. Вже восьмий рік охочих переглянути мюзикл «Гуцулка Ксеня» не меншає.
А що ви рейку свою натягнули? Що ви? Ви цибулю їли?
І вас пригощав.
Ви знаєте, у нас гуцули кажуть, вечорі, вечорі вилітають сови. Як не хочеш мити песок, дай лизати псові.
Втім, війна таки вплинула на жанрові вподобання глядачів. Попит зріс на все українське. Особливо популярною стала гуцульська тематика.
У нас оці наші топові дослідження «Коляда та й плес» і «Гуцульське весілля». Це так само ми граємо, змушені грати по дві вистави в день, три-чотири години, тому що інакше нас сайт забивають, що ми не мо-, ну, не можуть дістати квитки. Дуже сильно підвищився попит, власне, до Всього українського, до української класики, до української сучасної літератури, тому що нація хоче зараз більше дізнатися про своє коріння, звідки вона, що вона. І ми це про це говоримо, що це таке своєрідне надолуження.
Такий інтерес до театру зараз по всій Україні. Люди спеціально подорожують в інші міста, аби переглянути вистави.
У нас в залі ціла Україна. І ясна річ, що це є і тимчасово переселені особи, але є, які просто групами приїжджають в нас в Івано-Франківськ.
Галина родом із Франківська, але вже більше двадцяти років разом із родиною живе в Чикаго. У відпустку завжди приїжджає додому, і в програмі в неї обов'язкове відвідування театру.
«Гуцульське весілля». Я навіть планую подивитися четвертий раз, тому що ходила одна, водила друзів, водила чоловіка. «Гуцулку Ксенію» я дивилася двічі, а, дивилася по одному разу дуже важкі такі вистави серйозні, «Дзяди», «Зів'ялі квіти викидають». Ну, тут є що дивитися, тому що великий розброс, як кажуть, жанрів. Театр мене гріє не тільки, ви розумієте, своїм шармом, акторами, яких я просто обожнюю.
Франківські актори ще й багато гастролюють. Театральний сезон планували завершити двадцять дев'ятого червня, але через шалений попит на театральне мистецтво продовжили його до шостого липня. У репертуарі цього додаткового тижня лише найпопулярніші вистави.